Сьогодні в Акермані відзначають свято позашкільної освіти. Це особливий день для всіх, хто прагне розвитку, творчості та нових досягнень.
Ми маємо два заклади позашкільної освіти, і яких потенційних міський центр дитячої творчості і дитячо-юнацька спортивна школа працюють над своїм іміджем, прославляючи нашу громаду досягненнями своїх вихованців. Вітаю вас з професійним святом позашкілля. Зичу вам невичерпної енергії для втілення найяскравіших своїх планів у цей нелегкий для всіх нас час.
Позашкільна освіта – це не лише місце, де діти отримують нові знання, а й середовище, де вони можуть реалізувати свої таланти та знайти нових друзів.
Позашкілля відкриває нові горизонти, розвиває таланти, креативність та навички, які є основою успішного майбутнього наших дітей. Бажаємо усім натхнення, яскравих ідей та невичерпної енергії для створення ще більш цікавих і корисних проєктів.
Позашкільна освіта – це особливий світ, де кожна дитина може відкрити двері у свою мрію. Тут не просто вчать, тут живе натхнення. У стінах гуртків панує атмосфера творчості, де кожен може знайти своє місце. Кожен урок – це можливість для самовираження, кожна репетиція – крок до перемоги. І всього цього не було б без вірних наставників поруч.
Позашкілля – це всесвіт добра і надії.
Це гармонійний розвиток дитини.
Це промінчики сонця.
Це професійне визначення наших вихованців.
Це радість життя дитини.
Це завжди цікаво, емоційно, захопливо і корисливо.
Це важливий інструмент для саморозвитку дитини.
Це місце, де кожна дитина відчуває себе особистістю.
Це особлива країна, в якій народжуються таланти.
І хоч інколи дорога буває важкою, кожен успіх – це маленька перемога. Кожен виступ, кожна картина, кожен танець – це свідчення того, що мрії справді можуть здійснюватися. Позашкільна освіта дарує дітям не лише знання, але й віру в себе, навчає бути відкритими до нового і сміливими у своїх пошуках. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.